24 лютого у приміщенні міськвиконкому замість прийому міського голови відбувся прийом секретаря міської ради Манька Івана Івановича.
У нас трапилася така пригода, що міський голова заболів сьогодні. Неділя була дуже напружена, ця неділя дуже напружена. Напружена у нас тим, що, допустимо, такі складні кліматичні умови. Уже інтенсивно, значить, йшла в нас в неділю уборка снігу. І ожидаємо інтенсивне сніготаяння, так що дуже на великих переживаннях проходила ця вся робоча неділя. Ну так вийшло, може і не зв'язано з цим, що міський голова заболів.
Багато з тих громадян, хто мав надію поспілкуватись із міським головою, не погодилися ділитися своїми проблемами з іншим посадовцем, а отже вони відклали свій візит до наступного тижня.
Люди звертаються в основному з яких питань? Це земельне питання. Багато людей приходить зараз на прийом, особливо люди, які вже, так сказати, по 80, по 70 років, які хворіють, вони приходять за матеріальною допомогою і требують, щоб їм хоча б із їхніх заощаджень держава вернула які-то там проценти, які-то гроші, тому що вони всі хворіють.
Але знайшлися і такі громадяни, які вже не можуть чекати і відкладати вирішення своїх проблем навіть на один тиждень. Іван Іванович уважно вислухав кожного, хто прийшов, тож ніхто не залишився без поради.
Весною, я думаю, що все воно проб'ється, і от ці 3 метри, вони витопчуть ці болота, і всі ви будете задоволені.
Тетяна Дорошенко, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».